Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про термос Naturehike iShare Vacuum Bottle 600 мл. Наданий для огляду офіційним представником марки Naturehike в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Невеликий компактний термос об'ємом 600 мл з Китаю. Поставляється в ось такій картонній упаковці. Основні характеристики ви бачите в себе на екрані. І щось цікавого, на що хочеться звернути увагу, виробник чомусь не вказує температурних характеристик даного термосу. Тобто нема головного, скільки цей термос буде тримати холод та тепло в своїй всередині. Ось такий вигляд має сам термос. В комплекті йде ось така інструкція, такий папірець і целофановий пакет, в якому було запаковано сам термос. Бувають також варіанти в чорному та помаранчевому кольорах. В лінійці марки Naturehike присутні різні моделі. Для порівняння це літрова модель, є також модель більше 2 літрів. І за потреби кожен може обрати собі модель, яка йому необхідна. На сьогоднішній день, коли в Україні відбувається війна, Росія напала на Україну, Україна захищається, люди страждають від атак на інфраструктуру, і дуже актуальним є момент зігріву та збереження енергії, так би мовити. Термос дозволяє нагріти нам якийсь об'єм води і використовувати його протягом періоду часу, запарити якісь каші чи заварити чай. Відповідно, термоси великих об'ємів якраз для цього дуже практичні, оскільки вони значно довше зберігають тепло всередині. Даний термос Naturehike виконано з нержавіючої сталі. Всередині для як теплоізоляційний матеріал використовується вакуум, тобто двостінна конструкція з вакуумом між стінками. 304 нержавійка заявлена. І, в принципі, ми не бачимо більше ніяких написів на самому термосі. Дно у нас виконано таке з резинопластику. Відповідно, ковзати по поверхнях термос не повинен. І в руці, в принципі, він відчувається дуже добре. Нержавійка покрита лаком, і якщо будуть на ній якісь подряпини, то вони будуть досить помітні. Але це надасть термосу свого шарму. І з цікавого, це буде менш помітно, ніж подряпини на фарбі. Єдине місце, де виробник заявляє про термохарактеристики, це наліпка на самому термосі: 18 годин тепло, 20 годин холод і об'єм 600 мл.
BPA Free, відповідно, ніяких шкідливих елементів в конструкції та пластикових елементах не повинно бути. Чашка ось такого симпатичного формату, і головна її фішка те, що вона розкручується на дві половинки. Що, як на мене, дуже практично, оскільки дозволяє пригостити когось чаєм, а також це як термоконструкція, подвійні стінки, чашка довше зберігає тепло самого напою. Ніяких написів на кришці у нас тут нема. Пробка у нас розбірної конструкції, верхня частина викручується, з цієї щілини наливається чай і натисної дії вона. Натискаємо, і ми можемо налити чай. По завершенні знов потрібно натиснути в центр. Центральна частина, як я вже казав, викручується, і це дозволяє нам помити термос, помити конструкцію і зробити термос придатним для наступного використання. Термос Naturehike на 600 мл дуже практичний, як на мене. Його об'єм оптимальний для недовгої прогулянки в лісі. Тут ми бачимо конструкцію кришки, стандартний грибочок, який часто буває в термосах таких конструкцій. І ось три нижніх таких конуси. Це є наш гумовий ущільнювач, який забезпечує герметичність. Всередині термос не фарбований, неприємних запахів з коробки ніяких не було. Всередині знаходився пакетик силікагелю, який повинен був прибирати зайву вологу, хоча звідки вона б там взялась, як на мене. Чашечка термосу має невеликий об'єм, ручка невелика, лише під два пальці, але її зручно тримати в руці. За потреби можна брати чашку таким от чином і пити. В принципі, нарікань на цей елемент конструкції нема, ніяких гострих граней, ніяких складних елементів, щоб нам якось ускладнювали миття даного елементу конструкції. Загалом даний термос дуже цікавий. Характеристики по втриманню тепла, які я заміряв, ви можете бачити зараз на екрані. І від себе можу сказати, що я цей термос однозначно буду брати для нетривалих велосипедних поїздок, оскільки термос легкий, має невеликий об'єм, його можна підзаправити в будь-якій кав'ярні, попросити кип'ятку, або навіть просто налити в нього кави. Тобто простенька, маленька конструкція, яку можна легко розбирати, мити. І головна фішка, якою я вважаю, це дуже великий плюс, те, що ми маємо дві чашки в комплекті. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. Україна переможе!